Кардіограма, загальний аналіз крові та огляд невролога. До 31-річної Яни з Сядриного, що на Корюківщині, вперше приїхала мобільна бригада паліативної допомоги додому. Дівчина не підводиться з ліжка. Раніше мама сама возила Яну в лікарню на обстеження.
Ми родились здоровою, в 3,5 годи щось вона почала косити. Тоді у 5 вона перестала ходити, тоді говорити постепенно перестала. Раніше ж ми все їздили в Корюківку, нам там допомагали, просто врачі нам виділяли 101 кабінет, і просто до нас приходили врачі. А якщо б до нас не приходили врачі, це я взагалі не представляю, як от з таким дитям, з коляскою, от в очереді кабінети і всіх врачів.
А це Надія, їй 74. В неї неоперабельний рак молочних залоз. Самостійно дістатися в лікарню в Корюківці їй важко і болісно.
Звісно, легше. Мені їхати в машині їхати, так мені важко. Бо я сижу согнувшись, там треться все, тоді воно мокре, болить усе. Звісно, ви приїхали, перевірили. Хорошо. Спасибо.
Так, за один візит у Сядрине мобільна бригада з лікаря-хірурга, невролога, лаборанта та медсестри змогла допомогти трьом паліативним хворим, оглянути пацієнтів, зробити аналізи і надати безкоштовні ліки та знеболювальні.
Це три хворих, двоє з них це онкохворі, які, на жаль, неоперабельні і які отримують нашу паліативну допомогу. І одна хвора – це хвора з дитинства за неврологічним станом. Зробили перев'язки там хворим, у яких є інфекції шкіри в місцях онкопроцесу. Там зробили перев'язки, розказали хворим, як їх треба робити, бо не всі хворі, на жаль, розуміють, як це треба робити.
Таку паліативну допомогу хворим на Корюківщині почали надавати від 7 лютого. Створити таку мобільну бригаду вдалося завдяки новому пакету медичних гарантій, який отримала Корюківська лікарня.
За критерієм НСЗУ ми відбираємо тих пацієнтів, яким належать критерії визначення, у нас є чітко задокументовані, і по цих критеріях ми беремо пацієнта. Дуже багато людей з неврологічних хворих. Це цереброваскулярна хвороба, це люди після перенесених інсультів, це люди, які мають розсіяний склероз, який призводить до інвалідності.
За словами Надії Веренько, через брак персоналу надати допомогу хворим з віддалених сіл наразі неможливо. Мобільна бригада виїжджає по Корюківці та охоплює радіус до 35 кілометрів.
Ми би брали радіус і 80 кілометрів, і 100 кілометрів. Не того, що ми не хочемо туди виїхати і надавати допомогу. А вся проблема в тому, що в нас немає в достатній кількості людського ресурсу, який би забезпечив цю допомогу. У нас мультидисциплінарна бригада, у нас немає окремого лікаря, який би був закріплений за конкретним хворим.
Загалом зараз допомогу отримують 28 паліативних хворих.
Ми тільки починаємо з цим робити. Це не так давно ми почали робити, тому ми потрошечку будемо в цьому напрямку розвиватися для того, щоб було краще нашим пацієнтам Корюківського району.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.